Всім привіт! Сьогодні я буду шукати новорічну ялинку Франківську. Йдемо шукати.
Ідемо шукати.
Де?
А де ж вона може бути?
То десь в парку тут.
О, я бачу, щось світиться.
І я бачу. Ідемо туди.
Ідемо. Це може бути новорічна ялинка?
Пішли. Звісно, може бути все.
А може, це якесь таке велике морозиво?
Та ні, вже зима. Не думаю, що вже хтось морозиво продає на вулиці.
Ну, добре.
І таке велике.
А може, там щось світиться, може, то ялинка?
Та то будинки.
Будинки?
Та то не ялинка.
Де ж ялинка? Де ж ялинка?
Ідемо туди, там, де світиться.
Ну, йдемо.
Може, то ялинка.
Може, а хто ще там може бути біля ялинки?
Хтось ще може бути біля ялинки?
Так.
Люди.
Люди. А тато кого бачив? Розкажи, яка історія трапилася з татом?
Мій тато якось їхав тут біля ялинки. Ну, я не знаю, де точно то ялинка, може, то й не ялинка.
Так.
І мій тато проїжджав біля тої ялинки, і там був Миколай. Це якраз було 6 грудня на Миколая. І Миколай дав цукерки татові для мами, бо Миколай мамі нічого не приніс.
А що, мама була нечемна цього року?
Напевно, нечемно?
Ай-яй-яй. А різочку комусь приніс Миколай?
Ні.
Нікому не приніс?
Ні, нікому.
А маленьким діткам, а Катрусі? Миколай не приніс різочку?
Катрусі ні. Ні, різочку не приніс, подарунки приніс.
Це значить, Катруся була чемна. Ну добре, йдемо дивитися.
Пішли. О, слоники.
Слоники. Слоників нам погано видно.
Ага.
А там, напевно, ялинка все ж таки. Слоники і слоненята.
Такі маленькі і великі.
Ага, а ще тут якісь зайченята ходять.
<laughs>
Так, це ялинка. Цього року ялинку поставили в парку. Вперше. І ми вперше йдемо дивитися на святкову ялиночку.
Мені дуже подобається така ялинка.
Любиш таку ялинку?
Так. Там ще якісь штучки продаються, що світяться. То що там таке?
Ялиночка.
О, це точно ялиночка.
Як вона мерехтить гарно.
Ну.
Ось така ялинка.
Клас.
Тобі подобається?
Так.
І мені.